Якщо вам не пощастило і у вас немає тої розкоші взяти і спуститися до власного сільського погребу по домашній консервації, то не переживайте, я маю для вас чудовий рецепт маринаду, з яким навіть супермаркетні овочі будуть смакувати як ті домашні, що ви так любили з дитинства. З цим маринадом всього лиш за одну ніч в холодильнику можна замаринувати буквально все, що душа забажає. Для початку на пару стерилізую банки та кришки, щоб консервація змогла довго стояти. На дно кожної банки викладаю промитий кріп. Зараз в багатьох супермаркетах зелень та овочі продаються цілий рік. Цей рецепт розрахований на містян та людей за кордоном, бо господарі в селах мають ці всі блага домашні. Тепер закидаю по 2 зубчики чеснику. Зверху посипаю перець горошком, можна також додати листочок лаврового листу для аромату. Пропоную замаринувати редиску, вона дуже смачна та хрустка в маринованому салаті, а також в сендвічі з індичкою чи салямі, наприклад. Нарізаю на кільця та щільно втрамбовую в баночці. Тепер червона цибуля. Так, саме цибуля. Вона також дуже смачнюща в салаті, а якщо додати її до домашнього бургера чи, наприклад, до будь-якої соленої риби, то взагалі смакота. Її потрібно дрібно нарізати та щільно втрамбувати до банки. Тепер мої улюблені цвітна капуста з бурячком. Це найкраще доповнення до всіх страв з картоплі чи м'яса. Капусту нарізати та покласти в банку, але не до самого верху. Наверх помістити шматочки очищеного і порізаного буряка. Ну і на кінець неперевершена класика – огірочки. Кінчики їхні обрізаю, щоб маринад добре зайшов до середини. Стараюся щільно помістити їх до банки. Готуємо маринад. Для цього змішуємо стакан оцту та 2 стакани води. Розмір стакана 240 мл.
Туди ж 30 грамів солі. Розмішую ложкою та доводжу до перших бульбашок кипіння. Одразу гарячий маринад виливаю до банок. Залежно від розміру банок прикидайте потрібну кількість рідини. Я роблю 1,5 порції на свої 3 маленькі та одну середню баночку. Маринад має повністю покривати овочі. Буквально на очах овочі почнуть міняти забарвлення. Коли банки стануть кімнатної температури, то щільно закручую їх кришками та кладу до холодильника. І вже наступного дня всі мариновані закуски можна споживати. Я мариную такі баночки що 2 тижні. Мені подобається те, що можна неабияк експериментувати з наповненням і мати невеличку порцію свіжих маринованих салатів. Якщо цей рецепт був корисним для вас, то обов'язково підтримайте відео вподобайкою, канал підпискою та коментарем, щоб це відео побачило якнайбільше глядачів. Всім смачного!